Radio UA Chicago.
Друзі, сьогодні до студії Radio UA Chicago завітав Володимир Оленський, всім добре відомий як Елвіс, представник благодійного фонду Help Heroes. І поговоримо ми про благодійні заходи, але в незвичному ключі. Поговоримо ми про ефективність благодійних заходів. Бо, направду, їх є дуже багато, але чи всі вони ефективні, це вже інше питання. Про це все будемо по порядку розповідати вам і дискутувати так само. І пишіть ви в коментарях, що ви думаєте з цього всього. А поки що, Елвіс, раді тебе вітати знову. Як загалом зараз справи у Help Heroes?
Привіт, Дмитро, вітаю наші радіослухачі. Загалом справи, та як вам сказати, не можна сказати, що дуже добре, але не можна сказати і що погано. Не дуже добре, тому що, як завжди, ми ходимо і просимо гроші для того, щоб ми могли продовжувати діяльність, для того, щоб ми могли допомагати нашим захисникам і захисницям. От, і їх донації, звичайно, що вони суттєво впали, але тим не менше продовжуємо нашу роботу, тому що ми знаємо, чого ми робимо, ми знаємо, що ми робимо в діаспорі, ми знаємо, чому ми це робимо, тому що ми є мотивовані і, як мінімум, ми вже багато чого зробили, і ми будемо це продовжувати робити, допоки це буде потрібно. Тому
Давай сьогодні відверто поговоримо. Скажу чесно, мене надихнула твоя промова, яка була 24 лютого на саме сьогоднішню дискусію, сьогоднішній етер. Ти сказав дуже розумні, правильні речі. Я сподіваюся, їх кожен почув, хто не почув, може передивитися це відео в тебе, я, здається, на твоєму каналі Instagram, так?
може бути.
На каналі Help Heroes. Ти говорив про те, що чому українці мають переконувати одні інших донатити. Чому це так складно хоча б $1 виділити в день для того, щоб допомогти нашим захисникам, якщо ми не самі не воюємо. Щось змінилося після твоєї промови?
Ну, скажімо так, я це говорив абсолютно щиро, я говорив про те, що наболіло. Сказати, що щось змінилось, що прям люди всі почали донатити знову, такого немає. Але тим не менше, є багато дзвінків, є багато ідей, і все рівно ми мусимо про це говорити. Друзі, ну, хочеться, це дійсно є важке питання, і я не хочу там таку починати бурю емоцій і так далі. Ми мусимо розуміти, що ми маємо ту ситуацію, яку ми маємо. Ми мусимо розуміти, що країна воює і буде воювати. І ми мусимо розуміти, що наші військові потребують допомоги. Тому що так вже історично сталося, тому що наша країна не здатна забезпечити абсолютно всім, що може. І плюс ми зрозуміли, що наш волонтерський рух не тільки в Чикаго, не тільки в Америці, в цілому світі, він просто рекордно показав, наскільки люди можуть об'єднатися, наскільки люди можуть допомагати. Попри це все, Ми мусимо зрозуміти, що такого масштабу війна, яка йде зараз в нашій країні, світ давно не бачив. І мусимо зрозуміти, що буде постійно з кожним днем зростати кількість мобілізованих. І серед них всіх будуть наші родичі, будуть наші друзі і так далі. І тому ця система донацій, я хочу, щоб ми всі це усвідомили. Це не має бути like таке, от я дав, от все, я собі заспокоївся. Це має бути почуття шляхетності, і це має бути постійно системно. Тому що все, що ми, чикагські волонтери, допомагаємо, воно знищується. І постійно воно потребується, потребується, потребується оновлення. І тому це, що я говорив на мітингу, це от так зване питання $1. Просто ще раз повторююся, мета така. Кожен українець кожного тижня дає по $1. Ну, звичайно, що це хочеться і більше, але припустимо, навіть якщо $1, друзі, це кожного тижня ми, виходить, мали би як мінімум 100 тисяч доларів.
Так, але так не є. І виглядає, знову ж таки, збоку це наступним чином, що є українці, яким не байдуже війна і не байдуже те, що відбувається. Навколо цих українців є благодійні фонди, або навпаки, фонди ці збирають кошти. Але в більшості це кошти йдуть від самих же тих українців, яких, власне, вони якось залучили, щоб вони допомагали. Питання наступне. Чому одні мають переконувати інших допомагати Україні, якщо ми всі є українці? Чому ми не працюємо на американську аудиторію? Чому ми не працюємо на мексиканську діаспору тут, на, не знаю, на французьку, на іспанську, на філіппінську? Чому ми переконуємо самих же себе, тільки в іншому якомусь там амплуа, щоб ми допомагали? Це ж і так має бути зрозуміло. Тут про заходи я зараз більше так говорю, тому що всі заходи, які у нас відбуваються, вони всі спрямовані суто на українців. Я думаю, ти як ніхто знає, що ефективність вже їх дуже сильно впала, якщо говорити взагалі, що вона дуже маленька. Коли відбувається аукціон, люди просто виходять з залу. Половина залу пуста. І потрібно явно щось змінювати. 2 роки пройшло, ми не можемо точно опустити руки, ми маємо видозмінитися, ми маємо якось, не знаю, підлаштуватися під те, що зараз відбувається. Ми маємо щось вигадати нове, щоб могло дати імпульс, який став переломним моментом у цій війні. Власне, от про це хочеться поговорити. Як ти це бачиш?
Власне, дуже цікаве питання. Ми всі волонтери зрозуміли, де ми можемо збирати гроші. Тобто на заходах різного типу. Whatever, чи це концерти, чи це презентації, чи це просто зібрання певної групи людей з певними інтересами. Так, це все є цікаво. І, скажімо, це вже стало таким дуже хорошим мемом, якщо можна так назвати, от, скажімо, в Чикаго у нас постійно кожного, якщо не кожного, то через день щось відбувається. Так, ми всі хочемо допомогти.
І ми переважно це все спрямовуємо на українців. Це так само логічно, тому що інші національності не розуміють, а чому цей прапор, ким він там підписаний, може коштувати стільки-то. Окей, тобто це не настільки...
Але, Елвіс, вдумайся, українець, ну, воно, давай ти і я. Ти переконуєш мене допомогти Україні. Та я і так маю розуміти, що я маю допомагати. Це ж моя країна. Чому ти маєш витрачати свій час переконати мене? Це ж нелогічно.
Так вже є реальність, тому що є люди, кому це не байдуже, а є люди, які приїхали в Сполучені Штати Америки з українським паспортом і які просто розвіялись. Тобто вони не знають, чи вони приїхали на заробітки, чи вони втекли від війни, чи вони просто хочуть сховатися. Але так виходить, що їм стає не зовсім цікаво. Але я хочу зараз до всіх звернутися абсолютно. Коли ми робимо певні івенти, воно досягає до якогось свого краю. Ті люди, по-перше, ми не можемо постійно всім українцям продавати одну ту саму продукцію, щоб вилучати гроші за них, купляти допомогу і так далі. Тобто ми мусимо розуміти, що тут є ще двостороння тема. Друга медаль цієї сторони – це є інформаційна. Ми мусимо розуміти, що коли ми будемо робити більш цікавіші івенти і виходити на інші національності в Сполучених Штатах Америки, тобто воно буде мати двосторонні. Так, нехай ми, можливо, зберемо менше грошей, але ми мусимо так само показувати цілому світу, починаючи з Сполучених Штатів Америки, оскільки ми тут знаходимося, що відбувається, що таке є війна, чому ми допомагаємо і так далі. Тому що якщо ми перегорнемо сторінки історії назад, кожна з національностей, більшість з них проживали рано чи пізно то це, що ми переживаємо зараз. І тому нам треба подумати, коли ми робимо шалені танці для українців, ми всі танцюємо, веселимося, і мотивація та, що ми збираємо гроші. Якщо це дійсно, я більш чи переконаний, що там не збирається велика сума грошей, і, здається, можна сказати, от, ну, та це хоч щось, це краще, ніж нічого. Проте нам треба подумати, чи можливо нам всім гарно взяти і поширити пост про презентацію такої-то книжки від військового чи взагалі українського, для того, щоб зібрати більше публіки, для того, щоб залучати американців. І для того, щоб це робити все офіційно, тому що, знову ж таки, не забуваємо, друзі, війна йде так само у нас тут, у Фейсбуці і в Інстаграмі. І коли ми поширюємо, лайкаємо, коли ми пишемо допис англійською мовою, ми популяризуємо це, щоб люди всіх національностей бачили.
Слухай, про війну у Фейсбуці, в Інстаграмі. Сьогодні я натрапив на дуже цікавий допис з ілюстрацією. Зараз покажу його тобі і нашим глядачам. Ось так він виглядає. Це як люди бачать війну зараз в сучасних реаліях. Для них це шоу, для них це реаліті-шоу. Хтось загинув, хтось кудись пішов в наступ, хтось вернувся з наступу, дали допомогу, не дали допомогу. Це серіал, це мильна опера. І ми, наш обов'язок з тобою, з діаспорою, тут доказувати, показувати, що це взагалі не є шоу, це є третя світова, не названа третя світова. І тими самими івентами ми мали би так само це доносити.
Ми мали би приводити тих солдат, які поранені, ми мали би показувати нашу культуру, скалічених людей, дітей, зруйновані долі, як вони змінилися через цю кляту війну. Але замість цього ми просто розвлікаємо один одного і стараємось один одного переконати, будь ласка, задонать. Ну, але це ж взагалі не те, чим ми мали займатися.
Давайте почнемо з того. Дуже цікаве питання. Почнемо з того. От кожен, хто нас зараз слухає, хто буде слухати і так далі. Кожен українець після 24 лютого мав як мінімум по 5 телеграм-каналів, які сповіщали повідомлення. І ми перші місяці, я впевнений, що кожен ходили ось так от, прилетіло по Ірпіню, всі були в курсі подій. Давайте не будемо лукавити, кожен собі от зараз каже, скільки ви маєте відкритих каналів, телеграм-каналів, де ви слідкуєте за новинами, що відбувається на фронті і так далі. Я думаю, що не будемо лукавити, якщо маєте один, це вже є дуже добре.
І то телемарафон максимум.
Тобто, до чого я веду? Тобто це є нормально, тому що ми є люди, ми звикли жити і з понтом там десь взяли, подивилися, ну окей, там новини, новини, новини. Але це є не... Ну, ми до цього звикаємо. Тобто ми вже привикли, ну, йде війна, і воно вже десь частково стає не так боляче, хіба що коли масштабні атаки, тоді ми такі, о, ти бачив, що було, ти бачив, що було. Але згадаємо, перші місяці ми ходили всі ось так з телефонами і всі, щоб слідкувати за новинами і розуміти, що відбувається. І це є важливо, друзі. Коли волонтери роблять, українські волонтери роблять, організації роблять певні івенти, ми все менше і менше збираємо українців. Ви погляньте в українських групах у Фейсбуку, скільки має лайків певна подія, а скільки має лайків, що хтось продає машину.
Скільки має лайків Тейлор Свіфт, скільки має лайків якийсь благодійний захід. Це очевидні речі. Але знову ж таки, одні й ті самі люди ходять. І ці люди не мають безкінечну кількість грошей, щоб донатити, щоб купувати якісь лоти на аукціоні.
Абсолютно. А тепер собі подумайте, коли... От добре, я розумію, що не всі можуть давати, в кожного є своя мотивація чи й нема, але принаймні бути в темі і принаймні приходити для того, щоб підтримати чи військових, які на реабілітації, чи підтримати організаційний збір на певні дрони, чи машини і так далі. Ми мусимо це приходити робити. Я поясню, чого. Чому ми мусимо? Тому що ми живемо в багатонаціональній країні, ми живемо в правовій країні, я маю на увазі Сполучені Штати Америки. І коли, знову ж таки, коли нас буде збиратись багато, тоді інші національності будуть дивитись. Та, ми не розраховуємо, що прям буде ці цілі зали мексиканців чи інших, і представників інших національностей, але тим не менше ми все рівно будемо людям показувати це робити. Це
Але їх ніхто не запрошує, про них всіх забули, ніхто нікому легше зробити для своїх. Тобто, ну окей, давайте зупинимось. Потрібно подякувати всім благодійним фондам, всім організаторам. Це велика справа допомагати. Але до чого я веду, не знаю, чи ти підтримуєш чи ні, до того, що Потрібно видозмінюватися. Так, є ряд заходів, які мають відбуватися на внутрішню якусь аудиторію. Умовно кажучи, коли приїжджає якийсь комік або музикант супер, його, напевно, мало ймовірно, що піде американська публіка дивитися, слухати, бо у нього пісні всі українські, жарти українською, тобто не зайде їм, і він не перевчиться. Так, робимо для своїх, частину коштів або всі кошти даємо на ЗСУ. Супер. Але якщо ми беремо нашу діаспору, це такий наш bubble тут, є багато, знаєш, цих дитячих заходів, танцювальних різних таких показів, виступів, перепрошую, і показів мод різних. І воно все, в принципі, тут вже заїжджено, всі це бачили, всі це знають, але ми продовжуємо стукати, не знаю, той самий камінь і показувати для своїх одне і те ж саме. Чому не запросити американців? Чому, слухайте, ходіть, подивіться, ми ж не тільки воюємо, ми ж не тільки вбиваємо, ми вміємо це, ми вміємо це. Ми різнопланова нація, ми хочемо жити і ми боремося для того, щоб ця культура збереглася. Американці не знають про нас більше нічого. Раніше, коли років 8-10 тому назад, як вони знали про Україну? Шевченко, Кличко, правильно? Ну і хороші дівчата.
Абсолютно.
Зараз гордість за те бере всіх, за те, що ми стоїмо, те, що ми боремося проти росіян, даємо їм відсіч. Але і це вже приїлося. Ми маємо показати щось більше, не знаю, глобальніше, масштабніше, нашу культуру, історію, інновації. Це все не показано, це все десь в нас всередині між своїми. І то ми якось, не знаю, це не вміємо чи що показати.
Висновок який? Ми мусимо своїх сусідів, американців і так далі, завжди брати, завжди займатися, скажімо так, пропагувати нашу культуру. Ми можемо нічого не вигадувати. Ми є всі діти славетного роду, козацького роду, інтелігентського, освіченого і релігійного. Нам нема чого соромитися, нам є що показувати, тільки саме головне, що нам це робити. Розумієте? Радянська влада роками, роками нам насаджувала цей синдром так званої меншовартості. Не хвали себе, хай тебе люди похвалять з розряду. Так? Ми мусимо це показувати, ми мусимо це робити. І так само звертаюсь до всіх організаторів, волонтерів і так далі. Я розумію, що коли люди собі хочуть допомогти, там зробили певні танці чи ще щось такого плану, не до кінця офіційно і так далі. Це все можна робити. Але, друзі, коли ми в Сполучених Штатах Америки будемо робити це все офіційно, ми будемо мати підтримку від американських організацій. Тобто є, наприклад, в нас відома організація Sister City. Це україно-американська організація, яка дає можливість виходити на зовсім інші рівні. Є в нас благодійні організації, які так званий non-profit, так? Завдяки яким ми можемо акумулювати ресурс не тільки готівкою, кешом, Але ми можемо домовлятися на донаційній формі з великими магазинами про донації ліків і так далі. Тобто саме головне, щоб це робити, щоб ми так само не зупинялися і щоб кожен, хто хоче зробити добру справу, зараз не йдеться мова тільки про донат, щоб ми так само не виглядали перед американцями, як ті жебраки, що ходимо, просимо, дай, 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 дай.
Це як Трамп говорив про Зеленського, що приїжджає, просить і забирається звідси з 50-60 мільярдами.
Ну, Трамп договориться, та.
Він договориться. <laughs> Це інша історія.
<laughs> От, але ми, направду, друзі, я закликаю на всіх, ми є українці, ми є горді того. І нам потрібно постійно більше спілкуватися, більше показуватись і своїх сусідів так само долучати до того. Давайте візьмемо в приклад нашу велику масштабну акцію, яка провелась завдяки Українського конгресового комітету від відділу Іллінойс. Дякую, пані Марійка Дмитрів. Я про мітинг 24 лютого. Так? Тобто ми всі стояли в даунтауні. Питання, чому так мало було людей, чому так багато, його зараз віддаємо. Тим не менше, ми зібралися. Так? Тобто, принаймні, я бачив людей, яких я до того не бачив.
Було не соромно, скажімо так.
Було не соромно, але ви зауважте, це даунтаун, це місто, скільки машин проїжджало, скільки людей стояло в трафіках американців, і вони дивилися як мінімум на синьо-жовтий стяг, який вони вже знають, вони вже знають, когось він нервує, когось він тригерить, когось він, можливо, викликає якусь почуття жалості, хтось хоче задонати, але так має бути. І, відповідно, це має бути, починаючи від самого найменшого івенту, який українець чи українка організовує, до самих найбільших концертів. Тобто ми мусимо не соромитися, це воно дасть більше ефективності, ми мусимо виходити на більш американський рівень і робити, знову ж таки, і робити це більше якісніше. Тому що, розумієте, давайте будемо відверто, ми зараз більшість слухачів, ну, оскільки ми говоримо українською. Тобто, коли ми прийдемо в якийсь бар чи ресторан, ми собі наїмося, нап'ємося, натанцюємося, скинемо грошима і купимо дрон, якби це і непогано. Але ви собі уявіть, що подумає той американець, який прийде, просто подивиться, що в тому ресторані чи барі робиться. І тут гуляють українці. Якось теж воно виходить не ок, правильно? Тому що ми не можемо, ми мусимо собі давати звіт, що не тільки Україна територіально знаходиться на п'єдесталі всього світу і весь світ спостерігає за нею, але і кожен українець, хто свідомий того бути українець, він так само є, коли ти, наприклад, ну, з розряду, давайте змоделюємо ситуацію, я як львів'янин, у нас з трафіками, з рухом завжди все було складно. <laughs> Наприклад, ти на хайвеї нечайно підрізав когось американця, а в тебе ззаді намальований тризуб.
Знімай тризуб відразу.
От вам і приклад. А якщо перекинути це в масштаб івентів, масштаб Фейсбуку, масштаб Інстаграму і Тіктоку, тобто ми маємо той самий результат. Тому, друзі, продовжуємо, продовжуємо, продовжуємо. Нам є що показати.
Але масштабуємося і видозмінюємося. Це дуже зараз важливо. Ми, не знаю, це, можливо, не зовсім доречне порівняння, але ми, як та дитина, ми навчилися помаленьку ходити, Пора вже починати бігати, стрибати, не знаю. Ми маємо виходити на інший рівень. Свої ресурси вже вичерпані. Ті, які не вичерпані, це вже на совісті тих людей, які не донатять. Знаєш, інший аспект мене теж тригерить, коли відбувається зараз на другий рік повномасштабного вторгнення якийсь захід благодійний, йде аукціон, і людина віддає, умовно кажучи, певні кошти на цей аукціон, там, не знаю, 10 тисяч доларів, 20, 30. Дуже добре, що вона віддає. Питання, чому ти чекала до цього моменту? Чому з України мав приїхати якийсь артист, привезти щось з фронту, щоб ти задонатив? Чому чекати?
Ну, тут, знову ж таки, це важке питання. Тобто, ви знаєте, я дуже багато продав, і ми дуже багато чого купили. А з другої сторони, ти ніколи не знаєш, хто це купив. Наприклад, в більшості випадків, коли лоти були продані за велику суму, тобто це були люди, які, в принципі, постійно донатять. Але так, ти правий. А чому військовий, який воює, який сам просить до допомоги від своєї частини чи бригади, він каже, якщо, ну, на сьогоднішній момент, будь ласка, треба дрони, ми вишлемо вам таку гільзу, ми вишлемо вам медаль, ми вишлемо вам там цей, ми знімемо вам відео, все, що хочеш. Це так само є неправильно. Тобто, виходить, ми, друзі, всі українці, ми мусимо зрозуміти, що ми донатимо не за ту гільзу, не за той прапор, не за... Ми донатимо, це робимо просто, розумієте? Тому що тут вже, якщо відкинути благодійну справу, це вже як якась така ціла схематика. Так, я вам дам дрон, а ви мені дайте якусь гільзу чи щось такого плану.
Бартер виходить, так.
Якісь, ну, тобто це є так само неправильно. Тобто ми допомагаємо, чому допомагаємо. А ті, хто, типу, має якісь свої пояснення, можете писати в коментарях і так далі. Ну, я абсолютно готовий взяти на себе відповідальність за свої слова. Тобто тоді просто не будьте українцями і все. Тобто зараз, на сьогоднішній момент, якщо, скажімо, оцей, коли вже такі, оце Save Ukraine, Help Ukraine і так далі, вони вже набули значення такого простого, і вони вже так людей не захоплюють як швидше. Тим не менше, я хочу навести приклад українську громаду в Чикаго. Ми маємо декілька фондів, які чітко між собою розділили діяльність. Ми маємо парафії, церкви, і ми маємо ситуацію таку, що, наприклад, типу, ми всі працюємо разом. Наведу приклад.
Ну, почекай, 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 я переб'ю. Знову ж таки, ну ми не працюємо всі разом. Так, ми якби працюємо на Україну, але палки в колеса ми любимо поставляти один одному. І фонди, і церкви, і всі інші організації.
Ну, скажімо так, воно чуть-чуть є, але все рівно, як то кажуть, справи наші говорять самі за себе. Я наведу простий приклад. Наприклад, фонд Help Heroes of Ukraine багато допомагав ГУРу.
Так? І різним підрозділам ГУР. І, наприклад, коли один з частин звернулися до волонтерів з парафії Святого Йосипа, там питання стояло в бронежилетах. Тобто, ну, вони не могли таку велику кількість закрити бронежилетів. Тим не менше, ми зрозуміли на цьому прикладі, я хочу, щоб ви всі зрозуміли. Пан Михайло Бойчук передзвонив до нас і каже: слухайте, нам треба стільки-то бронежилетів. В чому проблема? Давайте тоді пошукаємо, як це зробити. І ми спільними зусиллями, разом з парафіянами церкви, разом з волонтерами фонду Help Heroes of Ukraine, ми закрили це питання, там майже 30 бронежилетів, так само тактична медицина і так далі. В тому то є і спільність. Потім, наприклад, до нас звернулися військові, які зараз стоять безпосередньо на лінії вогню, тобто це всім вам відомі бригади, тобто потреба в цих хамві, та? Ви вже, напевно, що бачили, по Чикаго стоять декілька хамві. Ми зрозуміли, що ми з тих донацій фонд Help Heroes of Ukraine, які ми зараз отримуємо, ми не можемо самі зараз закупити, тому що просто немає звідки, немає такої кількості, це великі гроші. Тим не менше, ті ж самі декілька парафій, і нехай інші, ті, які ще не приєднались, беруть приклад. Ми всі об'єдналися, і таким чином зараз кожна парафія, тобто саме це є парафія Непорочного Зачаття в Палатайні, це парафія Святого Йосифа Обручника на Кемберленд, парафія Святого Андрія Блюміндейл. Вони виявили бажання: окей, давайте ми разом з парафіянами, своїми волонтерами, кожен зберемо і купимо по одному хамеру, і таким чином ми закриємо до кінця цю акцію 10 хамвів від Чикаго для ЗСУ. Тобто в цьому це є колабораційна робота. Розумієте? Я вкотре нагадаю, я це постійно говорю і буду говорити. Ми ніколи не знаємо, що таке є війна, допоки ракета не прилетить над нашим домом, або, не дай Боже, хтось з наших родичів чи близьких друзів загине. Розумієте? І таким чином тоді дзвониться: ой, а там треба дрон. Я знаю, і там треба дрон, і там треба дрон, і що робити? Кому сина забрали в армію, в яку організацію мені звернутися, щоб дали форму, бо там ніц немає, все розкрали. Вибачте, але в ту, яку ви донатите.
Знаєш, це золоті слова. А знаєш, є люди, які говорять: ну слухай, у мене життя одне, я якось мушу його прожити, я мушу якось, не знаю, щось собі купити, щось собі придбати, я мушу десь поїхати відпочити, я ж теж людина, ну та війна, але я... Що відповісти таким людям?
Я скажу, по себе приведу приклад, так? Тобто рівень мого життя в Україні був набагато вищий, ніж він є зараз в Сполучених Штатах, але тим не менше, хоч я займаюся волонтерською роботою, хоч я є представник благодійного фонду, я так само кожен збір, який я починаю з себе, я так само доначу. Я вам скажу зробити так от, задонатити постійно, ну, мені, наприклад, важко, та? Тобто я не маю там звідки, тому що я, щоб утримувати сім'ю і так далі. Але я, наприклад, на собі зробив експеримент, і коли зробити системну донацію, тобто, що я маю на увазі, наприклад, сьогодні понеділок, так? І я кожного понеділка даю, наприклад, $10 на ту організацію, чи мені посимпатизує оці FPV-шки, та? Оці FPV-дрони, щоб вони там нищили москаля. От я даю кожен понеділок $10.
І я в собі це виховав, в мене стоїть на автопей, що $10 йде на ту організацію. І це є нормально. І включно з тим ти можеш жити собі, ну, настільки ти можеш собі дозволити і так далі. Але хтось може 10, хтось може 20, хтось може 50. Навіть $50 в Сполучених Штатах Америки на сьогоднішній момент це не є такі великі гроші. Тобто я, наприклад, прослідкувавши за собою, все рівно ми десь замовляємо їжу, ми десь періодично ходимо в якийсь, можливо, ресторан і так далі. Та, я один раз, в мене була річниця з моєю дружиною, ми пішли в такий скромний ресторанчик, типу, я не дав типу. І моя дружина каже: "А чого ти не дав типу?" Кажу: "Та в нас немає грошей і мені треба, я відкриваю новий збір". Та,
Тебе зараз в коментарях захейтять. В ресторан є гроші, на типи немає грошей.
це було мінімально. Та. Мені жінка поставила, вона в мене планує бути лікарем. <laughs>
Окей. Слухай, добре, чому це не працює? Ну, здавалось би, $10, та, візьмемо цю суму. Netflix коштує дорожче. Чому не працює $10 для кожного українця? Нас тут дуже багато, нас тут сотні тисяч.
Пачка сигарет 15-10 доларів коштує.
Чому? Чому це не працює? Що не так?
Я, знову ж таки, це є дуже хороша ідея. Я не знаю, чому це не працює. Але я вирішив це постійно казати. І я дякую вашому радіо за можливість, то, що ви підтримуєте всі організації, всіх волонтерів, за те, що ми можемо про це тут говорити відкрито. Я буду постійно про це говорити, тому що, друзі, $10 навіть. Та зрештою, та скільки хочете, просто зробити це постійно, розумієте? І таким чином воно буде системність. Таким, знову ж таки, нагадаюсь, кожна благодійна non-profit організація – це є офіційна структура. Кожна людина може звернутися, попросити звіти. І щоб ви розуміли, тобто питання недовіри, я думаю, що на сьогоднішній момент вже мало бути давно закрите, тому що всі вже себе показали, хто є хто, і так далі. І як мінімум є результати. Результати, тобто в наших звітах, я конкретно маю на увазі зараз фонд Help Heroes of Ukraine, це звіти в Фейсбуці, звіти в Інстаграмі і так далі. Тобто, крім того, щоб ви собі розуміли, це не є просто так передати. Тобто це все ведеться документація, тому що ви задонатили, все рівно це гроші поступили, навіть $1, він поступив на рахунок. Тобто вже фонд має відповідальність за цей $1.
Це складна логістика.
Це складна логістика і плюс податкова система в Америці. Ви знаєте, податки всі платять чемно, і так само фонди перевіряються. І чому ви можете... Тобто я хочу що вам донести. Коли ви донатите офіційно на фонд, ви собі спокійно спите, ви допомагаєте Україні, і ви в українській темі, і вам
Давайте не будемо падати до того, щоб один українець переконував іншого українця допомогти нашій спільній Україні.
100%.
Бо це є, вибачте на слові, тупо.
Хоча, вибач, я тебе переб'ю, я мушу сказати, періодично кожного місяця ми робимо такі рейтинги по донаціях. І мушу вам сказати, що все-таки, якщо брати по регулярних донаціях, А це американці. Очевидно, є ось ця культура, оця культура донаційна. Тобто є в нас, наприклад, певні американці, це по всіх, це деколи буває смішно. Ну, чесно сказати, там є в нас людина, яка кожен тиждень кидає $5. Типу, ну, ми не знаємо, хто це такий, це чувак з Каліфорнії, постійно кидає, кожен тиждень він кидає $5.
Класно, це дуже добре.
Типу, от. І в більшості українців дуже мало, але те теж є. Але в більшості, коли ми дивимося, ну, типу, по цьому, тобто американців є ця справа, що він постійно дає. Ну, і зрештою, друзі, в Біблії написано: десятину віддавати на добро. В даному випадку українці, ну, ми виставляємо пріоритет.
Тобто давайте не будемо просто чекати, коли нашого батька, брата, сина вб'ють або заберуть до війська. Давайте просто це якось цьому запобіжимо, будемо допомагати тим благодійним фондам. Це може бути Help Heroes, це може бути інший фонд, який заманеться, але просто допомагати і робити це системно, регулярно і не чекати, щоб нас хтось змотивував, бо це є наш обов'язок зараз. І на завершення, трішки з іншої індустрії, скажу, хтось з вчених вивів таку формулу успіху. Це є маленькі зміни, послідовність і час. Якщо ми це зробимо маленькі зміни в собі, почнемо регулярно, послідовно донатити, то з плином часу ми побачимо результат. Це наша перемога, до чого ми вас і закликаємо. Елвіс сьогодні був в нашій студії, представник Help Heroes. Дякую тобі.
Друзі, я дякую. І наостанок, знову ж таки, не все так погано. Я пишаюсь, я щасливий, що я є українець, я завжди ним буду. Я пишаюсь мати справу з такими українцями і українками, як ви. І просто нагадаю, не соромся того, що ти є українець. Ти, навпаки, мусиш постійно бути в темі. Не маєш звідки задонатити, будь ласка, постав лайк. Підтримай українське радіо. Постав лайк під кожним українським постом. Давайте будемо мудрі. Я знаю, що в українських групах там продовольчі товари і так далі, вони набирають обертів чи всякі там перипетії по u4u і так далі. Друзі, будьмо гордими українцями. Пишаємося тим, хто ми є. Лайк, поширення, будьте в темі. Всім дякую. Слава Україні!
Героям слава, дякую тобі.
Радіо UA Чикаго.